Захиснику, ти грозний чоловіче, а що у тебе у душі? Напевно, мрієш глянути у вічі вже знищеній війні? Я знаю, що ти бачив так багато і не пробачиш нікому, хто клав свою прокляту лапу на Україну, ще на той момент живу. Як гляну я на тебе, сподіваюсь, що весь цей жах закінчиш поскоріш. Обіймеш жінку, доньку, маму і скажеш гордо: ми перемогли. У голові проминуть ті моменти, коли в окопі з побратимами ти жив. І сльози на очах твоїх завмерли. Мені так боляче дивитися на них. У голові знов промайне питання: хіба повинні ми у скруті такі жить? Коли я бачу жінку у військовій формі, її прозорий погляд і в очах вогонь горить, я знову й знову задаю собі питання: хіба повинні ми у скруті такі жить? Чому повинні помирати люди? Чому захисники і їх жінки живуть і мріють пережити цю розлуку і вже побачить тую ясну блакить? Чому захисники і їхні діти повинні бачитись лише на свята? І скільки ще потрібно так їм жити для того, щоб країна знову ожила? Захиснику, ти грозний чоловіче, я вірю в тебе, як у найвеличніші дива. Повір, ще трошки, і зможеш ти зробити так, щоб знову вся країна ожила.